Пригоди папки Софійки та вказівника Кліка. На великому робочому столі жили тисячі комп'ютерних об'єктів, але маленькому файлику на ім'я Максим було сумно. Його малюнок загубився серед безладу. Йому потрібна була своя папка. Тут з'явився вказівник миші, проворний Клік. Він знав, як навести лад. Клік націлився на вільне місце на столі та натиснув свою праву кнопку. Це була таємна команда. Цей сніп світла викликав права клаву, помічницю яка відкриває контекстне меню. «Створити», – прошепотів Клік, і в ту ж мить на столі виросла нова порожня папка. Це була Софійка. Софійка була дуже рада, але в неї було нецікаве ім'я – нова папка. Клік швидко клацнув на її імені, виділяючи його. Треба перейменувати, вирішив він, і надрукував «Мої проєкти». Тепер Софійка мала гідне ім'я. Файлик Максим теж хотів жити в новій папці, але його малюнок мав залишатися і в старому місці. Клік зрозумів – потрібна копія. Він клацнув на Максимі правою кнопкою і вибрав команду «Копіювати». Максим відчув легке пощіпування і опинився в прозорому будиночку. Це був буфер обміну. «Я тебе збережу на деякий час», – сказав буфер. «Ти готовий до вставки в інше місце». Клік відкрив Софійчин дім, папку «Мої проєкти». Клацнув правою кнопкою всередині, знову з'явився права клава. З цього разу Клік вибрав команду «Вставити». Копія Максима з'явилась в папці. А ще Кліку знадобилося повністю перенести інший файл. Файлик віршик з однієї папки в іншу. Він вибрав «Вирізати», і віршик миттєво зник з першої папки, адже вирізати – це назавжди переїхати. Клік відкрив нову папку «Уроки» і вибрав «Вставити». Файлик віршик радісно влетів у нове місце. Так він переїхав, а його стара папка залишилася порожньою. Згодом Софійка чудово виконала свою роботу, але її проєкти вже не потрібні. Клік клацнув на ній правою кнопкою та вибрав «Видалити». Софійка не зникла зовсім, вона полетіла до кошика.